Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже сто вісімдесятий тиждень великої повномасштабної війни, яку російські злочинці ведуть на мирній українській землі. Цей тиждень знову був позначений руйнуваннями, щонічними атаками з повітря на наші мирні міста і села, важкими боями на лінії фронту, зокрема на півночі і на сході нашої батьківщини. Цього тижня особливо постраждав наш Івано-Франківськ. Так само ворог вдарив по історичному центрі Одеси. Пошкоджено багато пам'ятків архітектури. Кожної ночі страждає наш Харків. Цього тижня знову авіабомбами був пошкоджений центр Харкова і було багато людей поранено. Теж щодня під ударами різного типу є наші багатостраждальні героїчні Суми. Але теж цього тижня ми мали кілька промінчиків надії. двадцять третього липня відбувся черговий обмін військовополоненими, і понад тисячу наших захисників вернулися з полону назад додому, до своїх рідних і близьких. І теж цього ж самого дня, двадцять третього липня, відбувся черговий раунд перемовин між Україною і Росією у Стамбулі. Ми супроводжуємо е, нашу делегацію нашими молитвами, бо ми так просимо Господа Бога про негайне завершення цієї несправедливої війни. Ми вкотре сьогодні хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. Зокрема, хочемо подякувати протиповітряній обороні України, бо це є справді їхня щонічна варта, яка рятує сьогодні наші мирні міста і села. Хочемо, щоб вкотре голос з України залунав на цілий світ, а світ почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
У Патріаршому соборі відбулася акція «Рушник надії». Учасники зібрались на спільне вишивання, продовжуючи творити особливий символ молитви, пам'яті та надії для України. До ініціативи долучилися військовослужбовці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В Олександрії Кіровоградської області з ініціативи Української греко-католицької церкви відбулась перша міжконфесійна молитва. У заході взяли участь представники восьми релігійних спільнот міста, а представник кожної виголосив окреме прохання і молитву.
сорок третя Лемківська ватра зібрала у селі Ждиня українців з усієї Польщі. Цей захід очолили ієрархи Української греко-католицької церкви в Польщі владика Євген Попович, Володимир Ющак, Аркадій Трохановський. Гостем цьогорічного святкування став владика Микола Кардинал Бичок, єпископ Мельбурнський. У польовій каплиці на ватряному полі у Ждині відслужили божественну літургію. Лемківська ватра – це фестиваль, що традиційно збирає лемків зі всього світу. У дві тисячі двадцять п'ятому на фестивалі також відзначили тридцять п'яту річницю створення об'єднання лемків. Під час дванадцятої генеральної капітули сестер чину святого Василія Великого, що відбувається в Римі, делегатки з усього світу обрали нову архимандриню чину, яка керуватиме василіянською спільнотою впродовж наступних шести років. Нею стала преподобна мати Еммануїля Вішка чину святого Василія Великого. На Тернопільщині погасили другу марку, присвячену митрополиту Андрею Шептицькому. Погашення марки в Теребоплі приурочене всеукраїнській прощі організації «Українська молодь Христові». Всеукраїнська проща української молоді Христової відбулась в Славську до Билицької чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Участь в паломництві взяли молодіжні осередки з різних єпархій Української греко-католицької церкви разом зі своїми духівниками. Проща відбулась з нагоди ювілейного року ста шістдесятиріччя від дня народження праведного митрополита Андрея Шептицького, а також тридцятиріччя заснування осередку української молоді Христові у Сколе.
Корупція – це є злочин проти України. Корупція – це є моральна диверсія проти нашої держави, нашої обороноздатності, проти стійкості українського народу. На жаль, цього тижня наше суспільство було вкотре обурене прийняттям закону дванадцять чотириста чотирнадцять, яким властиво обмежується чи навіть ліквідовуються інституції держави, які покликані боротися з корупцією. Все це сколихнуло сумління. Сумління нас, християн, сумління відповідальних громадян. Все це створило дуже небезпечну соціальну напругу у нашому суспільстві, бо підриває довір'я людей до влади і міжнародних партнерів до нашої України. Боротьба з корупцією – це є наш європейський вибір, це є вимога героїв Небесної Сотні і е, нашого е, Майдану Революції Гідності, який заклав моральні вимоги до сучасного розвитку української держави. В імені церкви я хочу закликати і наше суспільство, і наших державних мужів до діалогу, взаємного слухання і співпраці. Ми не маємо права допустити внутрішнього протистояння у нашому суспільстві. Ми не маємо права дати нагоди нашому ворогові із середини підірвати обороноздатність нашої батьківщини.
Нехай наше християнське сумління, яке є голосом Божим в душі кожної людини, нам допоможе знайти дорогу для того, щоб очистити суспільство від корупції, побудувати довір'я між державою і суспільством, розвивати стосунки між Україною і міжнародним співтовариством. Тому всі сьогодні маємо собі сказати рішуче «ні корупції». І як суспільство, зокрема наша молодь, так і сама наша влада мають заявити нульову толерантність до різного виду корупції. А сьогодні кожен українець, незалежно від того, яку він позицію займає в суспільстві, має дати обіцянку Богові і своєму народові, кажучи: «Я не даю і не беру хабарів». Я хочу подякувати нашій молоді, яка подивогідно взяла відповідальність за моральне перетворення нашої України і першою збунтувалася проти ем, небезпек втратити необхідні механізми для боротьби із корупцією е, в Україні. Але закликаю всіх до діалогу, до спокою, до миру, для того, щоб ми нашими внутрішніми, можливо, якимись нерозважливими кроками не підірвали здатність України боронитися. А теж цього тижня, який перед нами, нас очікують дуже важливі молодіжні події. З двадцять восьмого липня по третє серпня у Римі відбуватиметься всесвітнє паломництво молоді з нагоди ювілейного року надії. Наша українська молодь буде потужно представлена у Римі на цьому всесвітньому паломництву і представить молодіжне обличчя нашої України. У Римі відбуватимуться багато важливих заходів. Окрім участі української молоді на папській літургії, де наша молодь виконає своє завдання таких послів-амбасадорів молодіжних від України до світу, відбуватимуться два дуже важливих заходи у Римі. тридцятого липня при нашій катедрі Сергія Івака у Римі відбудеться дуже важливий захід «Українці для світу». А тридцять першого липня при Базиліці Святої Софії у Римі відбудеться Всесвітній день української молоді.
під гаслом «Зібратися в розсіянні сущих». Я хочу подякувати усім організаторам цих подій, нашій молодіжній комісії, яку очолює владика Брайан Байда із Торонто, з Канади, нашим усім працівникам, організаторам паломницьких груп, як з України, так і наших працівників у Римі. Але особливо хочу запросити українську молодь потужно промовити голосом надії з України і для України до цілого католицького світу, до ваших ровесників, які з різних куточків світу приїдуть на ці світові події молоді ювілейного року у Римі. Молодь не засоромить України, а Україна, Українська церква супроводжує свою молодь у цьому паломництві. Ми знаємо, що більше тринадцяти паломницьких груп української молоді з різних куточків світу ось уже рухаються до вічного міста. Ми попросимо в нашій молитві цього тижня, зокрема, особливого благословення для нашої молоді, для того, щоб вони зачерпнули сили благодаті Духа Святого від участі у цих знаменних історичних подіях. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, даруй мудрість, чесність, прозорість і щирість керівникам нашої держави. Боже, даруй, даруй сили нашому народові вистояти у тій нерівній борні з російським агресором. Боже, благослови нашу Україну, нашу українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!